Вітаю. мене звати Анастасія Купрієць. Я журналістка Слава ТІВІ, А зі мною Павел Коваль, голова комітету закордонних справ польського сему та голова ради співробітництва з Україною. Добрий день. В тим програмі розмовляємо на теми важне у цій програмі. Ми обговорюємо теми важливі для України, Польщі та Європи. Ці теми змінюються щотижня, але незмінним залишається те, що Росія продовжує вбивати українців на передовій вбивати мирних жителів. І в Україні немає жодного регіону, де було б безпечно. обстріли відбуваються від Запоріжжя до Львова. У Львові, наприклад, в ніч. На 5 жовтня сталася одна з найбільших атак за весь час. Нас атак на ця атака на Львів і захід України справді обурила нас. я думаю, що обстріл мав два виміри. Перший це був черговий акт ще більшої агресії з боку Путіна. Тобто, ми спостерігаємо постійну ескалацію після зустрічі на Алясці. Зустріч на Алясці була новаторською. Вона підбадьорила Путіна. очільник Кремля атакує сильніше Але я також бачу атаки на захід України в польському контексті. Тому що йдеться про емоційний тиск на польське суспільство. Тут поворотним моментом став день, коли в ніч з 9 на 10 вересня Путін запустив дрони в напрямку Польщі. Це викликало сильні емоції в Польщі. бо цю атаку вже не можна вважати просто випадковістю. Акт а, а радше порушенням польського повітряного простору без жодного сумніву навмисним. я думаю, що Москва уважно стежить за реакцією польського суспільства соціальні мережі, змі та традиційні політичні реакції ретельно відстежувала. Я думаю, що атаки на захід України, які розташовані поблизу польського кордону, Природно викликають гнів і розгубленість. і це саме те, чого шукає Путін. Ви кажете про Аляску, що вона дала Путіну поштовх і заохотила його. Що російського диктатора може знеохотити? Що може змінити правила гри? Нім чи зараз швидко геймченджер, але напевно я не знаю, чи станеться щось, що змінить події найближчим часом, але цілком очевидно. Що американська адміністрація поступово переходить до зовсім іншої фази? Новою фазою є згода на використання українцями нових видів зброї, і в цьому контексті виникає питання томагавків Зрозуміло, що у Вашингтоні більше немає жодної надії на те, що угоду з Путіним можна досягти у такий спосіб, як уявляли радники президента Трампа. А саме що пропозиція під назвою Ми закінчуємо війну там, де вона є, буде не постійною угодою а тимчасовим кордоном, там, де проходить лінія фронту. З точки зору Вашингтона, ця пропозиція здавалася вигідною для Росії. Гадаю, нікому не спадало на думку, що Кремль відкине таке рішення. І що сталося? Сталося щось абсолютно несподіване. Росія почала відкидати такі рішення. Москва хоче іншого рішення, яке Передбачало б вступ у довгострокові мирні переговори, зберігаючи і при цьому право продовжувати напади на Україну та захоплювати нові міста. міста. Зрозуміло, що Росія рухається в цьому напрямку, і американська адміністрація більше не може погоджуватися на щось подібне, оскільки це суттєво зашкодить репутації американців. Тож я думаю, що незабаром ми матимемо гонку дронів, гонку озброєнь те, що це, ми, що ми це, бачимо це, сьогодні, це, безсумнівно це, є це, проривом це, порівняним з концепцією бліцкригудеріана. Який на початку другої світової війни пропонував рішення, які по суті були нечуваними раніше? Сьогодні ми маємо ситуацію коли ставки прості. Хто виграє гонку озброєнь безпілотників? у наступні 2-3 роки, то може втілити бачення війни, яке ми бачили, наприклад, у фільмі Термінатор безпосередньо в реальне життя і це неймовірно. Це також те, що я називаю історичним сувом. коли ми бачимо, як щось абсолютно фантастичне втілюється в реальність технології неймовірно прискорилися, і ми будемо спостерігати, хто переможе найближчим часом. я сподіваюся, що захід переможе. Існує унікальна особливість атак, в тоталітарних режимів, чи то нацистська німеччина, чи радянський режим під час другої світової війни, режим що захід, оскільки він демократичний, трохи більш млявий і в якому більше людей зосереджені на власному благополуччі реагує повільніше, але ефективно та результативно. Я сподіваюся, що цього разу буде так само. Тобто, у нас є інструменти, щоб виграти цю гонку озброєнь безпілотниками. Щодо цієї гонки озброєнь, коли йдеться про дрони, то тут співпраця з Україною є особливо важливою, адже ці перегони дедалі загострюються. Проте може це зайняти також певний час, оскільки є оцінки, що атака Росії на країну НАТО може відбутися у 2027 році. Тоді Росія може діяти скоординовано з Китаєм, який також є технологічно розвиненим в певному сенсі. Це відбудеться, якщо Путін буде при владі, оскільки така атака й. Ймовірно, не відбудеться, якщо Путіна усунуть, вб'ють або іншим чином позбавлять влади. Однак, якщо Путін залишиться при владі, ця атака відбудеться, коли Путін зможе розпочати паралельну одночасну атаку дронів на країну Центральної Європи, бажано навіть більшу за Балтійську державу або принаймні ефективно шантажувати її. Бо цей шантаж викличе соціальну реакцію. Це кілька років тому думка щодо ключових енергетичних питань була такою: ми повертаємося до. Будівництво малих локальних електростанцій диверсифікованих, щоб не можна було атакувати одну, дві чи навіть третю велику електростанцію. Це було логічно, але якщо розглядати енергію як ключовий фактор у сучасній війні, то руйнування енергомереж має вирішальне значення. Тобто, передача та виробництво енергії вважалися надзвичайно важливими. Спочатку вона була розпорошена, потім сконсолідована. А тепер здавалося, ці нові війни вимагають, щоб знову була розпорошена, але ні, бо відповідь криється в безпілотниках. Тож Путін робить ще один хід у цій шаховій партії. Він каже: тепер ми Путін спробуємо атакувати всі цілі одночасно. І на це має бути інша відповідь. ця відповідь буде відрізнятися наступним. чи здатні ми захистити себе? Чи здатні ми захистити ці об'єкти від нападу? І в цьому полягає суть цієї гонки озброєнь безпілотниками. на даному етапі, Україна є ключовою. Чому? тому, що тільки Україна і Росія, звичайно, мають можливість використовувати бойовий досвід, і використання бойового досвіду має вирішальне значення для перемоги в цій гонці озброєнь. Тому те, що ми називаємо технологіями, те, що ми називаємо технологіями безпілотників, то що це значною мірою не просто технології, а різні технології, плюс досвід. український досвід звичайно є тим, на що спираються країни. Ну, очевидно, що з Сподіваємося, що у перегонах переможе, як ви сказали, Захід, але поки що схоже, боротьба доволі запекла, бо Росія також розвивається, українці розвиваються, але Росія намагається адаптуватися до цих перегонів. Наслідки цієї гонки дуже цікаві в багатьох аспектах. Бо що ми можемо спостерігати? Вігати ця гонка означає, що на фронті потрібно набагато менше, у кілька разів менше солдатів. Звичайно, вони потрібні, але у значно меншій кількості. Це означає, що можливості розгортання російських та українських військ адекватно поточним воєнним умовам загалом більші. Це означає, що війна затягується. Війна затягується ще й тому, що лінія між арміями досить широка і вже заповнена бойовими дронами. Це також новий елемент цієї війни. Можна сказати, що з осені 2023 року у нас нова війна. Ми вже живемо в новій воєнній генерації. Ми ще цього не усвідомлюємо. Звичайно, старі методи ведення війни виживуть, але вони більше не будуть домінувати. Дійсно, це бачення, це фантастичне бачення з фільмів, втілено в реальність у ході цієї війни завдяки величезному внеску штучного інтелекту, величезному внеску високих технологій, величезному внеску комп'ютерної науки. Величезному внеску дуже сучасних матеріалів, волоконної оптики тощо. Мові ми озброєнні очовісті, кто єст парто. Ми говоримо про зброю, яка дуже потрібна заходу, потрібна вона Україні. І допомога у цьому питанні озброєнь одним з найвільних оша особливо важливо для України. С четвертегона проте пані Беккер, це німецька політикиня від партії Ділінке, потрапила під одну із найсильніших атак Росії на захід України у ніч на 5 жовтня. загалом ця політикиня виступає проти допомоги Україні в озброєнні і каже, що війну потрібно припинити дипломатичним шляхом. Пані Бекер пережила обстріл у Львові, провела декілька годин у підвалі але не зрушила зі своєї позиції і досі не підтримує передачу зброї Україні Але я думаю, що президент Трамп перевірив наміри як Росії, так і України. Я думаю, що ці наміри зрозумілі. Україна була готова розпочати переговори на дуже складних для неї умовах. У певний момент стало зрозуміло, і ніхто цього зараз не приховує. Що прийняття статус-кво навіть тимчасово, бо це був єдиний варіант. Також було складним для України, але українці не сказали. Ні, вони дуже чесно ставилися до миру і прагнули його. Росія з першої чи другої спроби довела, що насправді не хоче миру. Я думаю, що це також дещо полегшує життя парадоксальній американській адміністрації, бо Росія надала такі чуткі докази того, що вона не зацікавлена в мирі, що насправді більше нема про що говорити. Це абсолютно очевидно. Але є політики, які вважають, що варто розпочати певний дипломатичний діалог з Росією. Чому, наприклад, такі політики, як ця німецька політикиня та багато інших, продовжують робити. Ти ту саму помилку, я також вважаю, що дипломатія та політика необхідні, але ми також повинні бути реалістами в цій оцінці. Сьогодні ці інструменти просто не працюють. Якби хтось показав мені переконливий реалістичний шлях до досягнення угоди з Росією, я б також сказав, що тут вирішальне значення має життя. Ми не можемо так захопитись, забутись і збайдужити до людського життя. У нас також розум, здоровий глузд, і ми повинні оцінювати ці ситуації. Якщо ми відповідно оцінюємо це, тоді. Все абсолютно зрозуміло сьогодні. Немає можливості для серйозних переговорів з Росією через її небажання, але єднак була канслершнімець ангел. Однак, колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель вважає, що можливо було втрачено можливість досягти дипломатичну угоду з Росією до початку повномасштабного вторгнення. Меркель припустила, що якби такий діалог з Росією проводився на європейському рівні, ситуація могла би бути іншою. Я вважаю, що ця заява Ангели Меркель просто зухвала. Політична зухвалість найвищого гатунку. тому що Ангела Меркель особливий тип політика. Вона неодноразово виявляла слабкість до путі але фундаментальне питання це Північний потік-2. Північний потік 2 дав росіянам багато грошей. Північний потік 2 мав таку мету. І Нордстрім 1 також вже рухався в цьому напрямку. Він дав росіянам багато грошей на переозброєння без технологічних змін. У чому була проблема з моделлю розвитку Росії того часу? Те, що не було технологічних змін, не було модернізації, але все ще були гроші, гроші на сировину. І Німеччина за урядом Ангели Меркель брала участь саме в цьому. Му процесі і цей процес безпосередньо призвів до війни. Однією з причин цієї війни був трубопровід Північний потік. Знаю, що складно відповідати на питання що, якби, але Ангела Меркель сказала, що невідомо, чим би все закінчилося, якби дипломатичний трек з Росією був би сильнішим. А я хочу запитати, якби Німеччина або та ж сама Франція ставилася до Росії більш критично, менш дружньо? Нам довелося б так відмотувати аж до 1991 року якби сполучені штати були більш реалістичними, більш однозначними у своєму підході до Росії. У нас була б інша ситуація. Саме Сполучені Штати плекали ілюзії. у 1991-1992 роках, потім у 1998 році ще кілька разів. А потім політика перезавантаження. Це питання не лише Німеччини та Франції, хоча Німеччина та Франція найбільше постраждали а точніше, можливо, найбільше постраждала Німеччина. Чи тому, що рішення про будівництво трубопроводу позбавило Росію власного кисню? Тому що Росіяни тим самим втратили можливість модернізувати свою країну. Виявилося, що Росії не потрібно змінювати не потрібно модернізувати, не потрібно перебудовувати, Їй просто потрібно більше грошей. Це позбавило всю центральну Європу шансу на мир. це було спрямовано проти України. Це побудувало німецьку економічну зло, могутність опару, на глиняних ногах. На Крихкість німецької на економічної на могутності на було на чітко на можливо, видно, попри красиву на обгортку. На газопровід, північний потік не також не був одним із головних джерел, джерел зла. він відповідав старій російській доктрині, яка виникла наприкінці комунізму, доктрині Фаліна Квіцинського Її Створили ці два радянські дипломати більше того, кожен з них у певний момент також обіймав посаду посла в Німеччині. вони створили доктрину, за якою Росія може підтримувати вплив за допомогою джерел енергії. Росія енергетика теж Росія також використовує енергію як інструмент для здійснення впливу. Це навіть не енергетична дипломатія, а радше інструменталізація енергетики для впливу. Це також інструмент війни. Докладні, так то був інструмент, который на почав саме так. це був інструмент впливи, призначений для підтримки впливу. Доктрина Фаліна Квіцінського була інструментом щоб допомогти Росії зберегти вплив у часи її слабкості, Перш за все для підтримки впливу в центральній Європі за допомогою різних методів. розвідка, агенти, культурний вплив, вплив змі а також. І енергетичний вплив Це найкраще видно на прикладі північного потоку, але це також дуже чітко видно на прикладі Угорщини тому що угорщина стала залежною від Росії в усіх можливих відношеннях, і справді як і передбачали старі радянські дипломати Фалін і Кліцінський. Угорщина стала першим російським пішаком на території НАТО та європейського союзу і але врацянц до німецька, але повертаючись до Німеччини, ми знаємо, що сталося із північним потоком у 2022 році. Його знищили у вересні. Більше про звинуваченого українця поговоримо за мить, але спершу хотіла би запитати вашу думку. якби північний потік не підірвали, чи виникла б у Німеччини спокуса колись його використати? Мені зрозуміло, що це джерело зла, і це вже відповідає на наступне питання про Володимира Же. Тож джерело зла не в тому, що північний потік підірвали, а в тому, що його побудували. Тож, якби північний потік був неушкоджений, то точно були б спроби його відродити. Звичайно, виникнуть спроби відродити північний потік, відновити його роботу як оливкову гілку, покласти край війні. І тоді ми матимемо ще більший парадокс, тому що війна у такому випадку не тільки почалася би через через північний, північний, північний потік 2 а й закінчилася би через випадково, північний випадково, потік. 2 однак на даному етапі це просто технічно неможливо і те це технічно неможливо процес розслідування того, як північний потік став нечинним. досі триває. Українець Володимир Жет обвинувачений Німеччиною за участь у підриві в Але тепер він перебуває у Польщі. А прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що екстрадиція цього українця до Німеччини не є в інтересах Польщі чому саме який тут інтерес Польщі? то було б шаленство. Це було б божевілля. Я маю на увазі, знаєте, що прем'єр-міністр просто визначає польську політику та польський державний інтерес в таких питаннях? А як варто ставитись до цієї людини, ким би вона не була? бо… Не зовсім зрозуміло, чи це справді був Володимир. Ми не знаємо всього. Тому я не хочу коментувати кожну деталь. Я не знаю точно, хто такий пан Володимир. Я ніколи з ним не зустрічався. Тощо тому в таких питаннях, у такі складні часи, остаточним визначенням того, що ми робимо, має бути те, що каже премєр міністр І мені цього абсолютно достатньо. Саме так е, і коли говорити про російський вплив у Європі, то останнім часом було чимало виборів у Молдові. Ми знаємо, проєвропейська тенденція залишилася. але чи це так у випадку із Чехією? внаслідок останніх парламентських виборів до влади повернулася популістська партія Ану на чолі з Андреєм Бабішем, який уже був прем'єр-міністром. і він відомий своїми часом досить проросійськими заявами. Чи існують побоювання, що чеська республіка може стати новою угорщиною в Європі і важливо, що Чехія також відіграє провідну роль у допомозі Україні. Тож чого тут очікувати? Можна чимішніма такі обави. Мішле що... Не думаю, що є такий страх. Я думаю, що чеська політика справді зміниться, бо вона буде іншою ніж за прем'єр-міністра Фіале. Я думаю, що вона буде більш скептично ставитися до України, але я також думаю, що вона. Не піде в тому ж напрямку, що й Угорщина чи навіть словаччина. Я думаю, що загалом роль чеського президента, яким залишається Петер Павел, буде зрозумілою. Його позиція чітка. Він розуміє загрозу з боку Росії та є безкомпромісним у цьому питанні. Я думаю, що чеське суспільство також відрізняється від угорського, тому прем'єр-міністр Бабіш також повинен буде враховувати фактори пов'язані з очікуванням самих чехів. Бабіш переміг, тому що Ано популярна партія, тому що вони вже керували сотні різних причин. Він не переміг, тому що чехи хочуть відвернутися від України та рухатися до Росії. Це не так, але це точно буде інша політика, і нам потрібно до цього готуватися. Але він також використовує такі антиукраїнські наративи. Але я не теж користа з таких нарацій. у Чехії. Багато українців також, якщо порівнювати кількість людей, які туди переселилися, із загальною кількістю населення у Чехії. Чи важливий цей фактор? Будьмо реалістами загалом, багато українців емігрували, є багато українців у різних країнах, і всюди знайдуться політики, які використовуватимуть цей аргумент. Але але давайте будемо реалістами і в іншому аспекті. Тобто знайдуться й політики, які побачать вигоду в тому, що українці функціонують у цих країнах. Інах і в цих суспільствах це просто буде інакше ніж було. І зрештою, коли війна закінчиться, деякі з українців, які виїхали, також захочуть повернутися. Тож ми просто зіштовхнемося з процесами, про які нам невідомо. Проблема полягає в тому, що росіяни часто експлуатують цей наратив. Це антиукраїнське ставлення. Якщо я чогось і боюсь, то це єдине, чого я боюсь. Бо я готовий до всього іншого, тобто до того, що будуть суперечки. Я готовий до політиків, які боятимуться українців, які будуть використовувати різні. Аргументи, але й інша сторона матиме аргументи. Ми не залишимося позаду. Ми чітко продемонструємо, як це зробив я що значні зміни, що відбуваються в західних суспільствах, зокрема і тому, що українці роблять свій внесок у ринок праці. Наскільки це важливо для нашого ринку праці, наприклад, наскільки важливо для Польщі, що 800 тисяч українців знайшли тут роботу? Це відбувається в той час, коли ми переживаємо один з найгірших темпів демографічного зростання у світі. Наше населення скорочується, Тож ми не можемо сказати. Ати зрештою в Чехії також не можуть сказати: ми прощаємося з українцями. А що потім ми не можемо дивитися на центральну Європу сьогодні як на окремі країни? Це потрібно розглядати в цілому. Я сподіваюся, що все більше політиків будуть дотримуватися цього цілісного підходу за вашим прикладом. Але якщо будемо залишатися в цьому регіоні, то Словаччина останнім часом мінімально може здатися, дещо змінює наратив, адже 14-й пакет допомоги для України таки ухвалили. І словацько-українські переговори відбулися в дуже добрій атмосфері. Чи є тенденція до потепління відносин? Як нам до цього ставитися? Чи можемо ми очікувати змін? це демонструє, що прем'єр-міністр Фіцо прагматичний і це добре. Бо це також означає, що він цінує свою присутність у європейському союзі та відносини з іншими країнами Європейського союзу. Чи пане на вашу думку? Чи буде Трамп також поводитися прагматично у такому ключі? Президент Трамп не наша головна проблема. Наша головна проблема Росія, та ця зла. Президента Трампа просто потрібно переконати в цьому найближчими місяцями, і він переконається в багатьох речах, просто спостерігаючи за реакцією Росії. Ось чому я уникаю типової, частої критики президента Трампа. Мені не подобається все, що він каже. Це зрозуміло. Можливо, я теж хотів би, щоб було інакше. Але якщо подивитися на його дії, то висновок, гадаю, очевидний, нам потрібно утримуватися від критики його слів, коли є так багато позитивних дій. А якщо ще раз подивитися на його підхід до продажу та постачання різних видів зброї в Україні, то він використовує підхід, що базується на принципах поля бою. Ситуація, в якій опинилася Україна, вимагає цього. Тож давайте подивимося на дії всіх політиків, так само як у контексті Польщі. З одного боку багато польських політиків критикують президента Трампа, але з іншого боку, він вирішує залишити 10 тисяч американських військових у Польщі, та нікого звідти не забере він каже, що може зробити свій внесок, і це також добре для України. Все, що добре для України, добре і для європейського союзу і для НАТО. І навпаки, ми будемо продовжувати стежити за розвитком усієї цієї ситуації. Щиро дякуємо. Дзінкує з вами дуже. була Анастасія Купрієць, українська журналістка зі слава тіві, та Павел Коваль, голова комітету Дзінкує у закордонних справах польського сейму та голова ради співробітництва з Україною